Про себе можете назвати своє ім'я. Я, ім'я, очищуюсь від пристріту, від прокльонів, від всіляких негативних впливів. Як цей віск зливається у воду і очищує вас, так ви звільняєтесь від всіляких пристрітів, прокльонів, крадників з усього вашого тіла. Тут діє чистотіл, як я казала вже, і е, сіль, і вода. Тобто віск стягнув з вас всі негативні програми, всі е, недобрі, злі побажання від ворогів і е, запечатаємо у цьому віскові. І хай буде так. Трішки він у нас під, підзастине, да, підзастине, і подивимось трактовочку, тобто головний символ. Ой, подивіться, що тут робиться. Боже ж ти мій. І воно, головне, тут рівненько, да, ви бачите, тут наче нічого і не відбувається. Он навіть вже від, відцепляються, відстають. А тут на споді отакі закручені страшні. І тут якісь щури, бачите, такий щур. Він маленький, і їх навіть не один він, той щур. Шкідники, да, ті, що шкодять, от вже відпадають. Я хотіла, якщо б вона була вся рівненька, сказати, що запечатаємо зверху, але тут подивіться, які, якої висоти оці от нарости, оце все, оце все ми будемо чистити. Дивіться цю відливочку, чисточку не один раз. Три рази сьогодні подивіться. Я думаю, не дуже довге відео буде. І а, ще три рази, як мінімум, тобто три дні по три рази ще як мінімум подивіться, бо це дійсно щось страшне. Тут діє і чистотіл травка, щоб очищувалось ваше тіло від е, фізичних всіляких. Воно все діє на менталі, на відстані, на менталі. Тобто тут, тут там, де рівненьке, ми можемо просто скинути, а це все е, треба утилізовувати, але сьогодні ми ще й будемо а, додатково полью світлою, світлим парафінчиком біленьким, щоб воно трішки і запечаталось, по-перше, по-друге, відчистилося. Надо було і руками не брати цю гидоту таку. Тож лью біленький, біленький віск на відчищення. Да?
На відчищення. Хай застиває, щоб все запечаталося, все, що на вас робилося, і хай навіть бумерангом летить ворогам. Ми не робимо зла, ми відправляємо бумеранги. І хай буде так. Пішла хвилинка мовчання якраз. Е, горить свічечка з пентаграмою на наш захист, щоб е, менш вони, вороги, нам щось врочили, щось погане бажали. Поки віск тут застигає, ми ще протрактуємо. Да? Хай все темне відчепиться від нас і більш не зможе нам шкодити. Ми тут і запечатали все негативне, хай відсікається, відчіпляється, і ворогам у тому ж вигляді або навіть збільшене, все то зло їм повертається. І буде так істина. Амінь. Так, я поки що відставлю, і я хочу подивитись, що ж ми зробили. Що ми зробили, ми подивимось, але трішки згодом, а поки взагалі що було, бо по самому, <clears throat> по самому е, віску я побачила, що було щось страшне, але я хочу ще й на картах. На, тут Ленорман у мене карти, і я подивлюся, що робили взагалі ваші вороги. Закольцовка була, ви як по колу бігали, не могли вирватися з того кола, да? Можливо, то у стосунках якісь е, закольцовані ситуації, можливо, <clears throat> зверніть увагу на подарунки, хто дарує. Дивіться, я зараз перерахую. Каблучки, е, <clears throat> ципки на шию, е, браслети, так, на, е, це не, не стосується того, що ви самі купуєте, це стосується, або ви от попросили, щоб вам подарували, і ви разом купуєте. І то тут під питанням, а якщо вам вже готове подарили, от людина сама по собі, то а, це більш вірогідно. Так, далі, що тут? Ну, це як магічний вплив більше, да? В домі в вашому, да? Змія. <laughs> Ну, дивіться, не, не дуже я люблю такого, але тут від фактів не підеш. А, ну, хто це може бути? Дивіться самі, що це за змія, що вона робить і як це взагалі. Хтось навіть з родини, хтось навіть з родини і Людина відверто шкодить. Ну як, серп може ж зашкодити рослині, да, дереву? Ну так, цей серп, він, до речі, слабкуватий проти такого дерева, да, бо він, що він, це ж не пила навіть. І... Але хотіли, дуже хотіли шкодити, дуже хотіли спочатку знесилити, да, от як із дерева, щоб лише колоски були. І навіть на дітей могли впливати. Так, а що ж це за змія підступна? Як це може бути, що в родині покарання за щось мслива людина, да? І це приховувала, приховувала, ану, чоловік. Тут показують чоловіка сильного, чоловіка такого радісного, успішного, да, такого, якому фортить і гроші є. Так, це, якщо дивляться чоловіки, то це ви. Дівчата, якщо ви дивитесь, це, ну, чоловік, якого ви кохаєте, а він е, може бути як дитина, да, наївний, і, але ж успіху досягає просто на щот раз. Ну, от фор-, фортуна йому благоволить. Але якісь кармічні ж оце іспити по долі, вони а, можуть закінчуватися, так, закінчуються, якісь лихі іспити е, були, да? І це не без е, оцих втручань ворогів. Ну так, мені картину загально показали, що ворог все ж таки змія підступна, і вона, на жаль, поруч, поруч із вами. Так, ну давайте подивимось, на споді ось в мене карта жінки, це вже хороші. Да, і дивіться, і лелеки. Ну, дівчата, хто ще не в сім'ї, маєте всі шанси найближчим часом, принаймні, розпочати кроки до того. Дивіться, карта на споді переможця, це вже я хочу дивитись, що ми зробили цією чисточкою-відливочкою. Що ми зробили? Так, відвернута королева пентаклів, поки ви можете й не бачити, що, <clears throat> вибачте, що удача, фінансова удача, успіх ідуть до вами, хоч, можливо, і невеличкими кроками, але ви вже маєте відчувати то. Так, налагоджується ваше господарство. Якщо були якісь руйнування, на жаль, це не, не дивно в наш час, да?
То буде поступово відновлення. Подивіться, який трон кардинальний, він не, навіть не з м'яких меблів, а з такого, з каменю. Але не лякайтесь, що з каменю, це говорить про таку саме кардинальність і ґрунтовність, потужність. О, ну і поруч, і поруч король пентаклів. Що ще треба для щастя? Але його зовсім не видно, да? А можливо, ви і не помічаєте, як вас хтось підтримує, любить по-своєму. Можливо, немає таких, знаєте, бурхливих, як у короля чаш, проявів, але він дуже кардинальний. Подивіться на цього тільця. Цей чоловік дуже потужний. Можливо, навіть хтось або у рік бика народжений, або тілець. Для вас це буде особливо актуальним. Але не обов'язково ви можете фігуру таку мати, да, як у тільця, такі м'язи, підкачаний, такий потужний. Жінкам зазвичай дуже подобаються такі фігури в чоловіках, да, моцний, як я кажу, моцний такий кріпиш, і хай побільше українців у нас будуть саме такими потужними, моцними. Тут іще, здається, лева фігурка, але не обов'язково. А, ну, що я вам скажу? Ви йдете до свого ізобілія, до свого щасливого життя, буття. Тож ми зробили потужний ритуал, що тут не лише про е, те, що здоров'я, да, насамперед, бо лози винограду – це <clears throat> здоров'я. Да? Тут, а, тут у, у дівчаток троянди квітнуть, подивіться, як гарно. Ви просто будете розквітати. Звісно ж, і гроші а, на це можуть піти, але, але саме головне, що йде достаток, ізобілія і кохання. Це те, чого ви дуже давно могли чекати. Таких, таких, так, я щось таке творю, роблю на радостях за вас, да, що... І дочекайтеся кінця відео, до речі, щоб ми подивилися ще ж на ту відливочку. Так, ви чекали, ви оборонялися, подивіться, який там е, жевріє ведмідь, да, небезпечний. Просто вже хтось навіть, тут хтось дивиться, в кого навіть поранення були раніше, і ви захищалися від ворогів. Так, так, тут показують, як ви захищалися, як ви відстоювали себе, можливо, свою родину, якось так. Але ви мріяли і ніколи не втрачали надію, да? Вам довелося переміщуватись, можливо, переїхати куди-то. Бачу, чи від з міста, де вода, чи туди, де вода, переїхали. Ну, була вам і допомога, звісно ж, але і ви самі набували майстерності. Ну, тут цілу історію мені розгортають, і по ітогу, в принципі, ті дві карти, що випали, це вже на сьогодні, хай все негативне уходить, да? Відміняємо е, і убираємо, прибираємо, і хай лише хороше е, і зостається. Так, двійка чаш по ітогу кохання, да? Гроші, щоб йшли стабільно, да? Так, а оце негативне ми будемо, дивіться, скільки було негативу, перекривати, хай починаються нові справи, хай негатив весь, оці трійки мечів, все це відходить і перекривається щасливими е, і красивими картами. Хай буде так, да? Можете заскріншотити для оберіжку, для такого символу талісману удачі. От, і я собираю ці карти. І тепер ми подивимося ще на останок, що ми тут, як ми тут запечатали, який буде символ. О, ну геть інші вже символи, да? От подивіться, тут гладенько, тут гладенько і тут. Ну, звісно, що це ми трішки згладили, але не завадить іще, звісно ж, чисточок. А подивіться, як оце світле, звісно, воно добре, але воно таке, знаєте, ще, ще слабеньке, а оце те, що погане відливалось, воно зло потужне буває. Того я і кажу, що темні сили а, інколи потужні дуже, їх а, варто також а, такими силами інколи і темними бороти. Але ж ми поступово дійсно відчищуємось і на менталі, на менталі уявляйте цей процес відчищення, відсічення негативу. Пишіть, коментуйте, які відчуття, передивіться мінімум три рази, діліться цим відео і до скорих нових зустрічей!